Ми і мені пощастить.
Всіх рада вітати на каналі Крихітка Дача. <laughs> Сьогодні знову буде такий городний день в мене, тому що приводжу до ладу свій невеличкий городик. В минулому відео я проводила городину, там, де в мене буде помідори, огірки рости, баклажани, тобто все-все-все, що я буду покупати з розсади. А також, можливо, щось і висівати. Сьогодні у нас вже другий день дуже-дуже сильний вітер, хоча по прогнозу начебто така повинна бути гарна погода, але, на жаль. Сьогодні хочу приділити увагу полуниці. Ой, не знаю вже, як заховатися, за кучу з гілками заховалась. Он там в мене зростає декілька рядка 4 полуниці. Бачите, її тут дуже-дуже погано видно. І хочу за нею трішки доглянути. Так, з чого я починаю? Які в мене будуть агротехнічні прийоми? Ну, по-перше, це потрібно прополоти та підпушити. По-друге, я обірву все зайве листячко, яке хворе, плямисте, щоб яке, ну, взагалі все сухе, все, що мені не подобається, я обірву. Потім нещодавно я дізналась, якщо в тебе росте на городі ось такий, верніше, бур'ян, начебто він називається кислиця, то в тебе земля кисла. О, не знаю, правда чи ні, поділіться своїм досвідом, підкажіть. Бо якщо в мене земля кисла, мені потрібно її розкисляти. <laughs> Одним із прийомів це посипати золою, попілом. Я так і завжди роблю, можливо, це, знаєте, як інтуїтивно, але все одно я завжди все посипаю попілом. І коли розсаду саджаю, і в картоплю додаю, коли саджаю в лунку. От. Тому третє. Після того, як я обірву та прополю, я оброблю мідь вмісними препаратами. Сьогодні взяла препарат Біошок в такому вже пакетику маленькому. І ще якийсь препарат від шкідників, гризунів там і інших якихось.
Тому потім я оброблю. Після того, як я оброблю, не знаю, сьогодні чи потім я просиплю, напевно, трішки пізніше просиплю попілом, ну, щоб розкислити, якщо це правда, що це кислиця росте в мене ґрунт. А потім вже буду дивитися, ще чимось обробляти, чимось підживлювати ще ж потрібно. Можливо, у когось є гарний приклад, досвід, чим підживити навесні полуницю, щоб вона зростала, була гарна. Діліться обов'язково в коментарях. Бо, <laughs> чесно кажучи, я вже третій рік намагаюся її виростити, і в мене це не вдається. Перший раз я щось запізно посадила, неправильно, вона в мене вимерзла, потім щось на неї напало, і так вже третій рік я мучуся, і все ніяк. І ось бачу зараз прополюю тут, то, знаєте, така собі полуниця, але я мрію все ж таки, щоб в мене вона виросла. Тому зараз буду далі прополити. Ту частинку я вже обробила, прополола, і ось тут в мене трішки залишилося. Подивіться, як тут вирісла кульбаба. Гляньте, прям біля кореню. І як можна його видалити, не травмуючи рослинку. Ох, задача. Не могло воно трішки далі вирости. І вітер дує. Ну що, обробила я діляночку, нарахувала я десь більш-менш нормальних 10 кущиків полуниці, а все інше якесь маленьке, недорозвинене, ну таке сяке, знаєте, <laughs> не знаю, що з цього вийде. Можливо, ще весною докуплю. Он вигребла цілий пакет. Тут я позгрібала гілочки, які понападували з цього величезного горіха. От, і потрібно тут прополоти, але, чесно кажучи, так не хочеться, бо розумію, що ця праця просто марна. Тут тінь, нічого не зростає, потрібно чимось мульчувати, бо я не знаю, або щось засаджувати туди, бо сил немає. Так от зараз потрачу, напевно, години півтори, щоб це тут все вигребсти. О, хочете прикол? Підійшла до своєї ожини, в мене тут такий один кущик зростає. Стару гілочку я щойно вирізала і бачу, в мене одна гілка пішла до сусіда. От. Я її почала тягнути, тягну, тягну. І подивіться.
Тут же корні, вона укорінилася. І що мені з цим робити тепер? Також землю його встромити, чи що? Чи якось обрізати тут цю гілочку? Вона ж тут суцільна йде. Дуже цікаво. <laughs> Ладно, зараз прикопаю її, напевно, та хай буде. Оце новини. Ще такого в мене не було. <laughs> А я зараз займаюся більш таким естетичною роботою. Білю дерева, бо, бачите, ще три в мене залишилось. Не знаю, чи буду абрикосу білити. А, чотири, вибачте, чотири дерева в мене залишилось. Не знаю, чи буду цю абрикосу білити, а ось ці три дерева, груші, дві вишеньки, обов'язково побілю. Це, звісно, <laughs> набагато легше. Там я прополола все, дуже багато сил витратила на це все. Надо щось вирішувати, бо такі мені справи не подобаються. Так, я вже тут за яблуньками прополола. І ось тут також де ожина, ця яблунька. Тут все чистенько, гарненько. Тут в мене ще зростають два кущі півонії. Ой, а то черепицею обкладено, щоб собаки не бігали, бо постійно лазять, гадять. Ну от, зараз зберу цю кучку сміття і з цієї сторони все добре. <laughs> Потрібно починати працювати аж після тої труби. От. Так, і мені потрібна ваша порада. У мене ось тут все засіяно такою рослинкою, квіткою, ось цією. Гляньте. Щоб її вивести, потрібно повністю все перекапати і вибирати. Можливо, ви знаєте якусь отруту, щоб тут оприскати все, і воно все висохло, пропало. І щоб на наступний сезон нічого <laughs> не зеленіло. Бо я якось тут все перекапувала, сапала, а на це 2 дні потратила. Але ж потім ще трішки ось цю сливу вище побілила. Потім погреблася он тут он кучку, згребла так. Слухайте, ріс якийсь великий бур'ян, а я його нюхаю, а то рукола. Вона взагалі на неї не була похожа, це чи якийсь сорт такий цікавий, чи я не знаю. Думаю, йо-моє, а я ж тут травила дерева, якби ж не травила, то б зірвала додому свіжу зелень. Ну, нічого. Трішки погреблася. Кучку зараз винесу. У нас там за тими дровами компостна куча. От, та будемо вже збиратися додому.